Всім доброго ранку.
Ми йдемо на Мікадону і на пас.
Традиційне ранкове відео. Лев здав всі явки і паролі. Ми йдемо по справах. Да, Льова, куди?
Ми йдемо на Мікадону, тоді на море.
А передом ти повернешся передом? Покажи, який ти красивий. А ну, покажи. Все? Попозірував?
Я попозирую.
Плани у нас прості. Спробуємо сходити на пляж, ніби вітру немає. Температура вісімнадцять градусів. Сьогодні тепліше, ніж вчора, навіть на півдні. Тому сьогодні будемо відпочивати. Субота, неділя – це дні Левчика, виключно його дні. Тому ми час проводимо разом. Всім гарного дня, чудового відпочинку, в кого вихідні. Підписуйтесь, ставте лайки.